Вікна ювелірної роботи. Вікнарьов – майстер віконної справи.
Теребовлянському вищому училищу культури 75. Якщо судити по віку, то це для окремої людини дуже багато, а для установи зовсім ні. Це, можна сказати, її рання юність. Свято відкрилося урочистим виконанням гімну України, потім священнослужителі благословили плідну працю колективу училища і побажали творчих успіхів у подальшій роботі.
Рішенням президії Тернопільського облвиконкому від 5 червня 1940 року було відкрито бібліотечну школу в місті Трембовля.
Із 1 вересня 1940 року розпочала роботу бібліотечна школа із контингентом 90 місць. Виконував обов'язки директора Анохін Василь Сергійович.
1944 рік було відкрито Теребовлянський технікум політосвіти. Технікум мав клубний та бібліотечний відділи. Директор Проскура Артем Якимович.
1947 рік назву навчального закладу змінено на технікум культурно-освітніх працівників. Директор Олійник Яків Петрович.
1961 рік. Технікум переходить на нові навчальні плани і перейменовується на Теребовлянське культурно-освітнє училище з клубним та бібліотечними відділами. Вводяться нові спеціалізації.
Хорове диригування,
Народні та духові інструменти.
хореографія і режисура.
Очолював училище з 1965 по 1969 роки Вітенко Іван Онисимович.
1968 рік. В дію вступив новий корпус із актовою залою на 350 місць, бібліотекою та навчальними кабінетами.
З 1969 по 1986 роки директор Гончаров Анатолій Миколайович.
1986 рік. Директор Конончук Віталій Пилипович.
1988 рік. Збудовано гуртожиток на 450 місць.
1992 рік. На базі училища відкрили коледж. Ректор Івасів Борислав Іванович.
Та ліцей. Директор Гордій Любомир Романович.
1993 рік. Навчальний заклад перейменовано у Вище училище культури. Директор, заслужений діяч мистецтв України Олійник Орест Михайлович.
1999 рік. Директор, відмінник освіти України, заслужений працівник культури України, академік Академії соціального управління, випускник Теребовлянського культурно-освітнього училища 1970 року Винничик Микола Іванович, якого запрошуємо до слова.
Шановні краяни, шановні колеги, всечесні отці, дорогі гості, високошановні представники влади, працівники культури, наші випускники, дорогі викладачі, студенти. Вітаю вас в цей урочистий день зі славним 75-річчям Вищого училища культури. Наш колектив викладачів, працівників, студентів пройшов чималий шлях. Це шлях невтомної праці, шлях успіхів і перемог, шлях творчих пошуків і постійного руху вперед. Сьогодні, підводячи підсумки, намічаємо нові віхи і відкриваємо нові горизонти нашої діяльності. Але якими би складними і важким не було життя кожного з нас, головними були і залишаються любов і відданість своїй професії, своєму училищу, своїм студентам. Низький уклін вам, дорогі викладачі, ветерани і молоді наставники, за вашу невтомну працю, за те, що сієте добре, відмінне і прекрасне в серцях молодого покоління, а значить і майбутнього нашої любимої держави України. Я можу зараз розказувати про кожного студента, про кожного викладача дуже довго, тому що ми знаємось дуже довго з вами. Але перед кожним викладачем я схиляю голову за його працю, тому що всі працюємо і тільки в спільності наша сила і вміння, і розумне студентство. Діяльність нашого колективу дуже різноманітна і багатовекторна. Сьогодні я хочу зупинитись на самому важливому напрямку педагогічної праці по підготовці майбутніх працівників культури. Це участь наших студентів у мистецьких колективах, де закладається основа їх майбутньої професії. Хочу привітати керівників, студентів мистецьких колективів нашого закладу, якими ми маємо по праву гордитись. Я перечислю, може декого і забуду, але це наш народний аматорський чоловічий вокальний ансамбль «Октава». Керівників я буду тільки казати Сергіїв. Народний аматорський фольклорно-етнографічний ансамбль «Намисто», керівники Винничик, Кутний. Народний аматорський ансамбль «Барабанщиць мажоретки», керівник Гребеньовська. Народний аматорський ляльковий театр «Промінчик», керівник Джіпніцька. Народний аматорський загальний хор «Сонячний струм», керівник Брезнень. Народний аматорський чоловічий хор «Гармонія», керівник Архитко. Народний аматорський духовий оркестр «Княжі Сурми», Керівник Кріско. Ансамбль класичного танцю «Дивертисмент», керівник Краківська, ансамбль фольклорного танцю «Джерело» Олександрович, ансамбль сучасного танцю «Флай» Гребеньовська, вокально-жіночий ансамбль «Муза» Юзвишин, чоловічий квартет «Обертон» Мечник, ансамбль духових інструментів «Шайнович».
З вітальними художніми номерами виступали окремі студенти, гурти училища та гості творчих колективів інших установ районів Тернопільської області. Ці виступи чергувались із вітальними словами, врученням нагород та грамот, цінних подарунків від представників влади області, району, міста, керівників обласного і районного департаментів культури, освіти, обласного художнього музею, директорів училищ та бібліотек області і багато інших. Усіх неможливо перерахувати, адже їх було понад 50 осіб.
75 років – це такий шлях, де вже не одне покоління вчителів, учнів, а потім ті учні ставали знову вчителями, а потім знову ставали їх учні вчителями, пройдено у цьому залі, у цьому приміщенні. Коли училище зароджувалося, і воно було політучилище, де була бібліотечна і клубна справа, то я думаю, що і нині ми повинні розуміти, що культура, а в тому числі і ваша робота, ваші випускники, ви самі, це є левова частка ідеології нашої сьогоднішньої держави. І чим міцніше і стабільніше стоїте ви на ногах, тим міцніше і стабільніше почуває себе наша держава.
Директор Департаменту культури, релігій та національностей Тернопільської обласної державної адміністрації Григорій Шаргей поряд з багатьма нагородами працівникам вручив директору училища почесну грамоту від Кабміну за підписом прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка.
Чи калинку загубив, чи на правах пана та моргу на тебе злий. Чи дівчину полюбив, чи калинку загубив, чи на правах пана та моргу на тебе злий. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Я щиро хочу вас сьогодні привітати і сказати, що ми вчителі, ми педагоги, не ділимося, хто там під яким департаментом ходить, ну його, але ми вчителі всі. Ви вчите своїм прикладом, своїм життям, а не тільки своїми знаннями і за допомогою свого диплома. Дай Боже, щоб до тої цифри додавалося щораз ще число, ще число. І взагалі це не є довга дорога. Це щойно початочок. І я так думаю, що коли там вже число стане трьохзначним, ми знову зустрінемося всім тим самим складом, всією тою самою молодою компанією.
Грай, музико, шквар, музико, заплачу таляри, нехай гук та перестук лине аж за хмари, як танцюють козаки, всьому світу звісно, аж гарячі каблуки, шароварам тісно. Мене пекло не зляка, не злякають черті, така вдача в козака, плює в пику смерті, вже приходила вона у душу козацьку, ой, я їй показав із трьох пальців цяцьку. Грай, музико, шквар, музико, заплачу таляр, нехай гук та перестук лине аж за хмари, як танцюють козаки, всьому світу звісно, аж гарячі каблуки, шароварам тісно.
За роки свого існування училище мало 9 директорів, дало путівки в життя понад 15 тисячам випускників денної і заочної форми навчання. Надзвичайно зросло і матеріально-технічне забезпечення училища. Тут нині по-сучасному обладнано і працюють 28 групових класів і навчальних кабінетів, 3 лабораторії, 2 комп'ютерних класи, Дві хореографічні зали, бібліотека з читальнею та фондом понад 72 тисячі примірників книг, хоровий і оркестровий класи, 45 класів для індивідуальних занять, спортивний зал та спортмайданчик, студентський гуртожиток. Сьогодні в училищі проводиться підготовка студентів за 8 спеціальностями та 5 предметно-цикловими комісіями. Теребовлянське вище училище культури здійснює підготовку фахівців за освітньо-кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст. На завершення урочистості директор Теребовлянського вищого училища культури Микола Виннічик подякував усім гостям за добрі слова та подарунки, запевнив, що викладацькі та студентські колективи і надалі будуть спільно працювати на благо України, а потім запросив усіх на другу частину свята у будинок культури. Там відбувся святковий звіт-концерт і не згасне творчості горіння з нагоди 75-річчя заснування училища, підготовлений викладачами та студентами. Крім того, у вестибюлі районного будинку культури відбулася виставка робіт студентів та викладачів спеціальності декоративно-прикладне мистецтво.
25-ті сільські спортивні ігри відбулися у Підволочиську. Майже 300 юнаків із Підволочиського району сьогодні борються з агресором на Сході. Саме їм присвятили цьогорічні змагання – бути в формі, дбати про здоров'я і ставати сильнішими, щоб дати гідну відсіч ворогові. Заради цього змагаються і вважають, що спортивні ігри, зважаючи на ситуацію в країні, як ніколи на часі.
У нас все традиційно з року в рік. Цього року, як я вже сказав, 25-ті сільські спортивні ігри. У нас змагання проходять масово, приймає участь більше 30 команд району. Попри всі труднощі сьогодні в державі, люди розуміють, що спорт необхідний, ми повинні формувати здорову націю і захищати свою батьківщину. Хочу висловити щиру подяку агрохолдингу «Мрія», яка надала фінансову підтримку для проведення наших сьогоднішніх змагань, надала допомогу у проведенні також підготовці команд сільських, які мають можливість прийняти участь у наших сьогоднішніх змаганнях. Тобто вона виділила їм командировки для участі в змаганнях.
Це вже ювілейні 25-ті сільські спортивні ігри. Хто починав ці спортивні ігри 25 років тому назад, вони мали на меті і були впевнені в тому, що фізкультура і спорт є тим невичерпним джерелом енергії, здоров'я, доброго настрою. Або іншими словами, як би сказати, можна так сказати, в здоровому тілі здоровий дух. Незважаючи на ті всі труднощі, які в країні на даний час є, райдержадміністрація приділяє надзвичайно велику увагу розвитку спорту, фізичній культурі. Бо впевнена, що нашій нації повинні бути потрібні і повинні бути, і будуть здорові, сильні люди, молоді, енергійні, бадьорі.
Гордістю району та області є важкоатлети Скалатської дитячо-юнацької спортивної школи «Колос», майстер спорту міжнародного класу, чемпіонка Європи серед юніорок до 17 років, бронзова призерка других юнацьких олімпійських ігор у Китаї Софія Зенченко. Покращують свої результати майстер спорту міжнародного класу, кандидат на участь в Олімпійських іграх, що відбудуться у США, Марія Хлян, спортсмени Вовна Руслан і Бабій Степан. Визрівають і нові зірки спорту.
Районна рада всяко сприяє фізкультурно-спортивному розвитку на території Підволочиського краю. Підготовлений належним станом стадіон. Надається матеріальна допомога спортсменам.
Маєте вже й своїх спортсменів, назвіть.
А так, гордість нашого Підволочиського району є, звичайно, Скалатська ДЮСШ, яка підготувала Марію Кохлян, Софійка Зінченко, які будуть представляти нашу олімпійську збірну Бразилії в місті Ріо-де-Жанейро у 2016 році. Ну і проводяться першість району з футболу. І сьогодні, до речі, будуть теж відбуватися спортивні змагання між нашою командою «Збруч» і командою «Агро» села Великий Гаїв.
У нас в селі виділили спортивний зал шкільний, обладнали його відповідно. Так що сільська молодь має можливість займатися. Є волейбольна площадка, баскетбольна, футбольний, міні-футбол маю на увазі. Але є, лиш би був час і хотіння. Одним із головних меценатів це є Аллохорнін Марія, який всебічно допомагає нам організації, відправці. Ну, так як сьогодні виділила кошти і кошти командировочні спортсменам і допомогла з транспортом. І хотів би їм, тим меценатам, дуже подякувати Аллохорнину Мрія. Вона дбає не тільки за спортсменів, і взагалі за наше село. Вся допомога заключається і робить дороги, допомагає пенсіонерам, школі допомагає, релігійним громадам допомагає.
Адреналіну багато є, дуже цікаво, блін. Все, що буде, як зіграємо, не знаю, як виступимо. Ну, покаж.
Ви вперше приїхали чи ще
Ні, кожен рік приїжджаю, ну, постійно, волейбол, шахмати, футбол, теніс, все, біг.
вдавалося вже займати якісь призові місця?
Так, був у 2012-2013 роки, мав перше місце 2 кілометри під Волочиською, третє місце мав на обласних змаганнях їздив. Займав. Потім шахмати займав теж перше місце, саме на Тернопільському мав третє місце. Теніс, так, футбол мав друге місце на районі.
Впродовж 11 років працюю в агрохолдингу «Мрія». І з цього часу агрохолдинг «Мрія» працює на теренах Підволочиського району. Весь цей період агрохолдинг «Мрія» сприяє спортивним іграм, допомагає розвитку села, допомагає розвитку району. Це ремонти в садочках, будинках культури, в школах, в ФАПах місцевих. Також допомагаємо людям, які потребують соціально незахищеним верствам. Це одинокі перестаріли, інваліди.
Скажіть, будь ласка, на ці змагання, зокрема, чим допомогли цього року? Ну і якщо попередні роки можна пригадати.
Цього року ми виділяли на команду 1000 гривень для того, щоб вони мали можливість приїхати в район. І також, ну, відповідно, командіровочні отримали на харчування.
А там минулі роки агрохолдинг «Мрія» виплачував 500 гривень на команду, яка приїжджала в район. Крім цього, ми цього року проплатили кубки дітям, які будуть займати призові місця для вручення командам.
Сьогодні на ці 25-ті сільські спортивні ігри село Турівка представило 4 учасників. Два з них молодіжний вид спорту, пляжний волейбол. Плануємо взяти перше місце. Є ще один розбирає автомат. Багато людей, хлопців сильних, які могли б участвувати в тих іграх, у нас зараз служать у війську, захищають нашу Україну. Хочеться в особливий спосіб подякувати представникам «Мрії» за надану допомогу. На сьогоднішній день «Мрія» задовольнила наші сільські потреби близько 90 тисяч гривень. Хочеться особливо подякувати. Ми встановили вікна в двох клубах. Зараз йде облаштування тих вікон. Заплатили вони на 20 тисяч, ставили в школу. І я твердо вірю в те, що в нас буде все гаразд.
Хочу подякувати агрохолдингу «Мрія» за надану допомогу на проведення 25-х сільських ігор. Привезлася команда, хлопці молоді, надіюся, перший раз вони сьогодні, надіюся, щось покажуть. Також хочу подякувати в першу чергу Нагірній Надії, яка є нашим куратором, яка допомагає нам багато. Цього року в клубі було, на клуб виділено 31 тисяча гривень агрохолдингу «Мрія» для ремонту стелі і стін актового залу. Також 10 тисяч гривень було виділено на ремонт водопроводу. І це не тільки цього року, це продовжується, відколи орендується на землі. Того року також проведена оренда плата за землю в рази. Так що наші люди чекають з надією, що тільки жнив, коли получать зерно, бо навіть не вірять, що стільки нам цього року дадуть зерна. І були трошки проблеми, тому що у нас договори закінчилися, але люди, приїжджало дуже багато орендавців, але всі люди залишилися в «Мрії», тому що знають, що «Мрія» завжди нам допомагає, допомагала і на церкву, допомагала людям, допомагає при любому зверненні, завжди вони йдуть на допомогу, маючи можливості, не маючи, завжди вони допомагають. І я переконував людей, що нам кращого орендатора не потрібно. Дуже молоді, гарні спеціалісти працюють, які завжди вислуховують. Ніколи я не дзвоню 10 разів, за першим дзвінком мені підносять телефон і допомагають завжди.
Вікна ювелірної роботи. Вікнарьов, майстер віконної справи.